Такої підстави я не чекав. Економія, блять, економія.
Вітаю, шановне панство, зекономити на всьому заради відеокарти. Ось девіз сьогоднішньої збірки. п'ятдесят три тисячі гривень за П К з картою R T X сорок сімдесят. І це high-level збірка. Але стоп-стоп, хто хоч трохи моніторить ціни, хоче зібрати П К, скаже, що це мало за П К сорок сімдесят, і частенько за цю суму збирають навіть з картою рівня R T X тридцять шістдесят. А я відповім.
А я сейчас вам покажу.
В тому то й фішка, що я хочу спробувати зекономити на всьому, але в будь-що отримати саме сорок сімдесят, щоб запускати важкі ігри на ультра в два ка чи працювати з важкою графікою. Та економія все ж не тотальна. тридцять два гіга D D R п'ять оперативи, материнка з Wi-Fi, Bluetooth, мінімальний процесор для розкачки цієї карти і можливість апгрейду. Але, признаюсь чесно, я страждав. І це відео вийшло б раніше, якби не так страждав, бо де є економія, там, вірогідно, є й деякі страждання. Не все пішло так гладко, як я хотів, як ти здогадався, тому, щоб не повторювати мої прорахунки, дивись це відео, буде дуже цікаво. І взагалі, в принципі, це одна з найцікавіших збірок, що я збирав особисто для мене, адже була інтрига, що ж врешті воно вийде. Я поділюсь своїм досвідом, і головне, це ігровий монстр за мінімальні кошти. Вперед.
Long time no.
Отже, процесор, щось цікавеньке, правда? Де синя коробка інтелівська і що за дичина? Мало хто знає, але це ексклюзивчик від Intel для китайського ринку i п'ять тринадцять чотириста дев'яносто F. Пацани з дропзони дали чисто на пробу цього монстра. По суті, це i п'ять тринадцять чотириста F на нашому ринку, тобто наймолодший i п'ять тринадцятого покоління, але деякі відмінності все ж є. В нього частота в турбобусті буквально на двісті мегагерц може бути вищою, чотири і вісім замість чотири і шість. А також ел три кешу двадцять чотири мегабайти замість двадцяти в тринадцять чотириста. От і всі відмінності. T D P шістдесят п'ять ват, максимум сто п'ятдесят чотири, але звісно, якщо частота вище, то і споживати в теорії він має трішки більше. На Алі такі коштують близько двохсот десяти доларів, і воно того, я думаю, не варте. Адже практично за ці ж кошти можна взяти тринадцять чотириста швидко і з гарантією у нас. Адже різниці практично ніякої на практиці. По суті, це той же тринадцять чотириста, і я взяв би його в збірку, якби не цей підгінчик. Та й цікаво, що ж воно таке і як працюватиме. Прямо видно, що це китаєць. Правда, навряд хороша ідея ставити під такий боксовий кулер, як на картинці, хіба що дійсно не більше шістдесяти п'яти ват, і це ми побачимо. Материнка Gigabyte Gaming X A X. Я довго вибирав в надії максимальної економії, і це просто ідеал, як на мене, для такої сучасної збірки. Річ у тім, що я планував спочатку на D D R чотири пам'яті, а не п'ять. І от чесно, вирішував доволі довго це питання, але промоніторивши ціни на D D R чотири мамки на чіпсеті B сімсот шістдесят і D D R п'ять, То вони на момент покупки не дуже то і відрізнялись. Далі я, звісно, промоніторив ціни на пам'ять D D R чотири і D D R п'ять і зрозумів, що з нуля збирати на D D R чотири зараз просто немає сенсу. Так, різниця не буде колосальною в іграх між D D R чотири та D D R п'ять зараз, але вона все ж є на користь п'ятої D D R. В нових іграх та програмах, можливо, буде трохи помітніше, та й не лише одними іграми. В робочих завданнях D D R п'ять також показує себе краще, тож однозначно D D R п'ять в П К такого рівня. Якщо він збирається з нуля, то чим свіжіша платформа, тим довше вона актуальна, це і так зрозуміло. З приводу чіпсета, B шістсот шістдесят також підійде, і він трішки дешевший. Можна брати його, але є нюанс. тринадцятий Intel з коробки підтримує саме B сімсот шістдесят, і щоб B шістсот шістдесят бачив тринадцятий Intel, йому необхідне оновлення BIOS. Якщо материнка не підтримує прошивку без процесора, потрібен дванадцятий Intel, і самі розумієте, що це танці з бубном. Тому раджу брати сімсот шістдесятий чіпсет до тринадцятих Intelів, щоб не танцювати з бубном. Стосовно самої мамки, то в плані цінової політики на B сімсот шістдесят D D R п'ять пам'яті на ринку немає конкурентів для цієї Gigabyte. Я взагалі між двома варіантами вибрав – цією і B сімсот шістдесят D S три H. Відмінності деякі, звісно, є, ну там в M два роз'ємах, ось видно, що швидший LAN в моєї материнки, та й виглядає моя більш наворочено чи що. Особливо плату візуально спрощує відсутність цієї заглушки на D S три H, котра ставиться окремо, а на нашій вже є. Не біла під метал, а досить стильова, котру тут точно не забудеш при збірці поставити в корпус. Та хоча я вибрав Gaming X, D S три H працювала б також чудово, але гляньте просто скільки металу на V RAM. Сюди запросто можна ставити i сім Intel, якщо з часом не буде вистачати i п'ять, тобто апгрейд запросто. А ще в чому кайф, радіатор для S S D must have і армований P C I слот для віддяжки. Це виглядає і надійніше, і дорожче. А ще тут цілих три M два накопичувача можна ставити, причому P C I чотири нуль всі, це супер. Плюс непоганий V RAM вісім плюс один плюс один фаз живлення, і для нашого проца більш ніж достатньо, як і для i сім. Тут навіть вихід для корпусного U S B-C маємо, це якщо на корпусі такий буде, можна вивести. Чотири виходи SATA замість шести, як часто було раніше, виробники вже розуміють, що їх все менше використовують. І також чотири корпусні вертушки можна під'єднати, словом, прямо весь набір. І дуже важливий критерій, що ми обговорювали з вами якось. Більшість хоче, щоб відразу був Wi-Fi та Bluetooth. І от чесно, для мене це чи не головний критерій. Сьогодні без вбудованого Wi-Fi та Bluetooth я б собі не збирав П К. Це реально дуже зручно. Свистки через U S B це вже костиль, як не крути. Я реально не пожалкував, що взяв цю мамку в цю збірку. Принаймні тактильно і візуально враховуючи ціну, це називається кохання. І процик залітає як рідний. Тепер накопичувач. Радіатор тут довший за те, що я звик, адже мамка, як виявилось, підтримує не лише стандартні двадцять два вісімдесят, але й довші двадцять два сто десять. От і добре, більша площа розсіювання тепла в радіатора. Щодо пам'яті, ось набір. Це Patriot, бо назва чудова.
А насправді саме ціна – якість. Взагалі я думав спочатку для максимальної дешевизни поставити пі триста, також чудовий бюджетний диск. Але якщо зовсім трішки доплатити, то вже виходить пі чотириста Lite, а це вже пі сі ай чотири нуль диск, а не три нуль. І щоб новенька система прямо ну геть літала, то вже таки хочеться чотири нуль диск. І, до речі, виробництво Тайвань, а не Китай. Швидкість читання не рекордна, вказано три тисячі п'ятсот, але значно вище, ніж в пі сі ай три нуль. Головне, що це реально недорогий пі сі ай чотири нуль диск, в якого вже не паперовий стікер на чіпах, а навіть алюмінієва пластина для відводу тепла. І це добре, бо під радіком буде відводитись тепло краще. Викрутка мені тут не знадобилась, але ось тут хотів ефектно на камеру зняти стікер, а вийшло разом з термопрокладкою. Будьте уважними, як то кажуть. Ну і ось готово, і з температурами не буде питань, думаю. Для пі сі ай чотири нуль дуже бажано, прямо дуже бажано, щоб він був під радіатором, адже сильний нагрів знижує швидкість. Так, накопичувачі також тротлять. Оператива також від Patriot Viper Venom. Хтось там в них, мабуть, фанат одного фільму. Але альтернатив насправді за цю ціну я також не знайшов. А саме шість тисяч двісті мегагерц з сороковими таймінгами, із екс ем пі і Expo профілем. Причому обов'язково тридцять два гіга, щоб мати запас. Зараз це вже стає стандартом, особливо для ді ді ар п'ять пам'яті. Але якщо взяти дві по вісім, щоб потім додати, наприклад, в незайняті слоти ще дві по вісім, тоді вона може не працювати на заявлених частотах, тому відразу тридцять два гіга ді ді ар п'ять must have. Вживу виглядає, до речі, як ви помітили, набагато краще, ніж на картинці, а ще важкенька. Радіатора не пошкодували, як для доволі бюджетної пам'яті, це також респект. Я знову ж таки очікував трохи простішого виконання. І ось так красиво вона виглядає і відблискує блискучими елементами. Шик, шик. І ви знаєте, як для економного П К, то рухаємось поки доволі впевнено. Так, а ось я тримаю сімсот гривень в руках. Шукав дешеве охолодження на проц із сто двадцятою вертушкою, адже до відому, чим більша вертушка, тим вона зазвичай тихіша. сто сороковочка це вже жирнувато по ціні, а сто двадцятка якраз впору. Є такий бренд Gamdias, в мене в самого ще корпус від них, і от вирішив спробувати такий варіант. Ну а так за свої кошти виглядає доволі добротно, чотири теплових трубки і здатен відвести сто тридцять ват. Тож для наших шістдесяти п'яти ват точно має бути достатньо. Виробник зекономив на інструкції, читайте, хлопці, онлайн. І скажу чесно, збірка замисловата. Не один П К я зібрав і різні кулери зустрічав, а тут, як представлено в інструкції, не завжди виходить. І тут ще трохи міцних пальців потрібно, як виявилось. Хто любить конструктори і головоломки, зацінить. Термопаста є в комплекті, але я краще свою. Вона досить рідка, її можна не розмазувати, вона розтечеться під прижимом. Але якщо не дуже рідка, то лопатка чи пластикова картка в допомогу. Тут головне не забути ось це. Якісь дивні здоровенні петлі, як на мене.
Криво поставити, раз плюнути. А щоб притиснути не лише пальцями, потрібна ось така викрутка. Та все одно на рахунок притиску маю сумніви, надто якісь високі проставки. Корпус. Завдання було взяти найдешевший, але при цьому не страшний ящик. Gamdias Aura джі сі три. Був всюди за тисячу чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а доки я збирав, вже встиг трохи здорожчати в деяких магазинах. Але у мене є ось такий варіант Gamdias Aura джі сі один. І потім я запитав у вас в спільноті каналу, який же вибрати. І, до речі, підпишись, щоб не пропускати відео і такі голосувалки. Всім сподобався дорожчий з трьома вертушками на вдув. Адже в першого лише один вентилятор на видув, тому й різниця в ціні. А так і розміри, і шасі в них однакове, різні лише лицеві частини. І що точно в них офігенний продув. М'які ніжки і навіть фільтри під блок. Я, звісно, вирішив, як ви й хотіли, збирати в цьому корпусі. Але коли я дібрався до кулерів, побачив, що вони мають нестандартні конектори, вони з'єднані і живляться від сата. Тобто виходить, що вони працюватимуть постійно на одній швидкості і не регулюватимуться по обертах материнкою. Погодьтеся, це тупо, якщо на материнці аж чотири роз'єми під вертушки. І я чесно не розумію, для чого робити нестандартщину. Але цей корпус ідеал, якщо материнка дешева і має лише один вихід для корпусних вентиляторів. Саме в таку ультрабюджетну збірку і піде цей корпус. А для нашого монстра я лишаю цей корпус і просто додам до нього пару вертушок. В іншому роз'єми зручно зверху, скло, а не пластик. Нагадаю, за тисячу чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Метал не зовсім фольга, але, звісно, доволі тонкий, а сам корпус легкий. Ще я враховував довжину відеокарти, адже сюди двісті шістдесят міліметрів стає максимум, тобто для довгих карт цей корпус не підійде. Зате кулер сто шістдесят міліметрів, тобто стандартний стає, і мамка повноформатна, а не мікро. Тобто акуратний невеликий П К як настільний варіант і досить продуваний. Єдине, що можна докупити пиловий фільтр на морду на якомусь AliExpress при бажанні, але доступ повітря просто шик. А передня частина, як бачимо, позичена у Be Quiet. Ось так виглядає мамця в ньому, і дійсно, не більше, не менше. Словом, на ящику і кулері конкретно так зекономлено, а от на чому не варто дуже економити, то це блок, котрий приїхав прямо з телемарту. Зараз сімсот ват чомусь немає в продажу, але я лишаю в описі посилання на все, що тут є, і на блок, та й на лінійку блоків цих має з'явитись. Сертифікат вісімдесят плюс, не Gold, не Bronze, а просто вісімдесят плюс. Тобто в нього коефіцієнт корисної дії десь вісімдесят п'ять відсотків, а не дев'яносто дев'яносто два, як у голдових блоків. От по суті і вся економія. А щодо внутрянки, то кондери на сто п'ять градусів, активний коректор пі еф сі і всі базові захисти. От що важливо, що блок не запоров не дешеве залізо. Deepcool насправді роблять гідні блоки, і це не виключення. За його вартість, думаю, годі кращого і шукати. Плюс чорні плоскі кабелі, а ще гідродинамічний підшипник вентилятора. Він має бути негучний і живучий. сімсот ват, навіщо ж, якщо і шістсот вистачить з головою нашому П К?
Адже і карта бере максимум двісті ват, і проц не ай дев'ять далеко. А по тій самій причині, що він не набагато виявився дорожчим, ніж шістсот ват, і пам'ятаєте, що я казав, материнка може прийняти потужніший процесор і при бажанні відеокарту, тобто невеликий запас в цій збірці з можливістю апгрейду – це класний варіант. А от геть дешевий офісний блок ні в якому разі, якщо шкода своє залізо. Став сюди як рідненький і аж два шлейфи два по вісім пін для відеокарт, один з котрих я законсервую, адже нам треба буде всього вісім пін. Не вистачає для щастя нам ще дечого, пару вертушок дістав з шухляди. Просто дешеві кулери Cooling Baby. Навіть з деякою незмінною підсвіткою по колу і проставками з гуми проти вібрації. На вдув я не збираюсь ставити нічого, потік буде причудовий і так, за рахунок розрядження. Насправді вистачило б і двох, назад і вверх. Але так буде ще краще і симетричніше. При бажанні і наперед можна додати, головне, щоб чорні без підсвітки, бо посередині будуть світитися полоси, а якщо і вертушки світитимуть, то це виглядатиме дивно. Корпус невеликий, але з кабелями розібрався легко і кришка закрилась легко. А от і те, заради чого весь цей сербор. Навколо чого ми танцювали по суті. Найдорожчий компонент, але і на ній йде економія, адже це палі Dual O C. Не найдорожче виконання карти, є сорок сімдесят дорожче на п'ять, на сім тисяч гривень. Але головне, що саме на неї я вже робив огляд і ставив її у свій П К. Тестував, споживає до двохсот ват максимум, десь сто вісімдесят, гріється максимум до сімдесяти трьох градусів. Пам'ять доволі холодна і найгарячіша точка також холодна. І при цьому вона не така шумна, як я думав, навіть досить тиха. І от саме тому сорок сімдесят в не найдорожчому виконанні конкретно цю можна спокійно брати, як на мене. Якраз під час огляду у мене народилась ідея і зібрати класну збірку з цією картою, щоб не за всі кошти світу, і вона класна. Мені подобається сорок сімдесят ще й тим, що при своїй потужності вона досить мало споживає, і їй потрібен лише восьмипіновий конектор. Лишилось зняти заглушки, як виявилось, це краще робити до того, як ставити мамку, бо її компоненти трохи заважають. І от чому я звертав увагу на розміри карти і корпусу, щоб не довелось розбирати і бігти за іншим корпусом. І ось як тут видно, це саме воно. Навіть ще трішки довше б стала, а зате ящик не напівпустий і при цьому звертаю увагу на те, скільки під картою простору, їй точно повітря буде вдосталь. Перше включення – краса. Підсвітка змінюється, а якщо затиснути і потримати, переходить на регулювання материнкою. Як на мене, виглядає досить непогано, пам'ятаючи ціну корпуса. Єдиний момент – кожух над блоком живлення відсутній. І якби кабелі блока були різнокольорові, виглядало б не дуже. Вертуханчики зверху тішать легкою підсвіткою, прикольно, а ось так зі склом. Як на мене, бімба. Під'єднав монітор і ось воно, краса, благо бачить мамка наш китайський проц. В біосі увімкнув X M P профіль оперативи та й трохи вертушечки підналаштував. Крім рідної, вона працює від блока через сата і очікувано найгучніша саме вона, все інше досить тихо. Ось так це все виглядає. Ну так на що ж він здатен? Давайте спочатку пам'ять перевіримо ес ес ді-шку. І ось що мене здивувало.
Якщо заявлена швидкість у цього пі чотириста Lite три тисячі п'ятсот, а запис дві тисячі сімсот, то чому читання майже п'ять тисяч, маму його, і запис також вище чотири тисячі п'ятсот? Я дивуюсь, може, якийсь глюк, але до двох тисяч гривень це офігенно, як на мене, навіть краще, ніж офігенно. Далі оператива, тест AIDA, пам'яті та кешу. І ось для порівняння мій домашній П К на Ryzen п'ять сімсот ікс і D D R чотири на частоті три тисячі двісті. Кому треба, вивчайте, але швидкість D D R п'ять відчутно вища. Відрендерив процесором Corona Benchmark, хвилина двадцять дев'ять секунд, а мій Ryzen п'ять сімсот ікс, теж, до речі, шістнадцятипоточний, робить це на вісім секунд довше. Але під час тесту мене трохи насторожив шум вентилятора процесора, тому хочу перевірити температуру відразу в тесті Cinebench R двадцять. І тут, шановні, я...
Я офігів.
Слідкуємо за стрілкою. три тисячі дев'ятсот мегагерц – це коли в навантаженні всі ядра, і ось пікові чотири тисячі сімсот. Ось його споживання під час тесту сто сорок два, мамо його, ватт. сто сорок два. Які нахрін шістдесят п'ять ватт T D P Intel? Температура вже дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто п'ять, знову дев'яносто три. Словом, в піку дев'яносто п'ять градусів.
Ніхуя собі, блядь.
І це ще тест не дуже довго йде. Ось результат – шість тисяч п'ятдесят два бали. Знову ж таки для орієнтиру, ось мій Ryzen п'ять сімсот ікс. Вибиває менше, але ж і споживає він при цьому всього сімдесят вісім ватт, а не сто сорок.
Курва, вжив би роздер його до холєри.
Тому що зрозуміло, материнка шарашить наш Intel наповну, без всіляких там лімітів, вони просто вимкнені. Ще я розумію, що кулер дійсно відводить чесно заявлених сто тридцять ватт і навіть сто сорок, як бачимо, хоча й нелегко. Тому йду в BIOS, а тут ліміти на авто. Я поставлю ось цей пресет, типу покращений. Споживає аж на один ватт менше, гріється не так швидко, але до дев'яноста п'яти все одно дістає. Зате на сто тридцять шість балів більше. Окей, знову йду в BIOS, якщо що, це в розширених налаштуваннях в Tweakers. І вмикаю Intel P O R, щоб трохи обмежити ліміти. Після цього видно, що Power Limit два сто сорок ватт, такий як і був. І при досягненні вісімдесяти дев'яти градусів видно, що він автоматично перемикається на Power Limit один, який вже шістдесят п'ять ватт. Ось це воно. І температура стає значно нижче.
Шеф, розслабтеся.
Буст також відчутно падає і маємо п'ять тисяч дев'яносто три бали. Ось так, шановні. Цей проц бере трішки більше, ніж звичайний тринадцять чотириста, якщо йому дати волю. А от з охолодженням виходить прорахунок. Ось така ціна економії. Тому я йду в BIOS і вмикаю ручне керування лімітами, і тут виставляю, ну скажімо, сто ватт, та й в другому ліміті також. Як бачимо, при ста ватах споживання проблем з температурою вже немає, п'ять тисяч вісімсот шістнадцять балів. Можна сказати, золота середина, ось так можна й лишити. В іграх не всі ядра все одно задіяні відразу і буде бустити на максимум і не грітись. А тепер, друже, дивись уважно, особливо якщо ти хочеш зібрати з R T X тридцять шістдесят за ці ж кошти. три D Mark Time Spy.
Бали графіки вісімнадцять тисяч з копійками, проц тринадцять з копійками, сімнадцять тисяч двадцять чотири загальний бал. А ось мій П К з R T X тридцять шістдесят якраз і Ryzen п'ять сімсот ікс. Особливо дивись на графіку, майже на десять тисяч балів різниця. В Battlefield п'ять обіцяє наш П К сто шістдесят плюс кадрів, а в мого вісімдесят п'ять плюс кадрів. Відчуваєш різницю, друже?
То курва не комп'ютер, а калькулятор.
І вона подвійна. А тепер найсуворіший тест на стабільність та нагрів, коли чіп відеокарти працює на повну у фурмарк, і процесор, і оператива молотять також на повну. Карта сімдесят два сімдесят три градуси, проц вісімдесят два вісімдесят три, нормально, але мене трохи бентежить шум процесорного кулера все одно. Спробував ще обмежити T D P до вісімдесяти п'яти ват, тепер ідеально, хоча такі навантаження на все відразу по максимуму практично нереальні. Заходимо в Кіберпанк, поки в Full H D, ультраналаштування, фрейм-генератор, тобто D L S S три нуль увімкнув, і другий D L S S на якість також увімкнув. Пресет трасування також ультра, крім трасування шляху, що від'їдає багато кадрів. Відмічу, що завантажується все шалено швидко. В Full H D з трасуванням та D L S S процесор в цій грі напружується дуже й дуже, але бере значно менше ват, ніж при повному навантаженні, до вісімдесяти. От чому охолодження вистачає для збірки в ігровому плані, хоча шум все ще є при навантаженні на процесор. Ось така розплата за економію на охолодженні. Помітьте, чотири тисячі сто дев'яносто мегагерц тримає в грі проц і думав, що буде більше, але порівняв з колегами з GetSit точка ком, коли вони тестували проц тринадцять чотириста, там менше на близько ста мегагерц, тому все закономірно, як і треба. А взагалі мене картинка радує стабільністю, плавністю і F P S, бо сто шістдесят кадрів Кіберпанк, нехай Full H D, але це капець як круто. Береш монітор сто сорок чотири герци і кайфуєш. Але, друже, ось дивись. Ти дивишся таке відео, думаєш, що все класно, кайфанув, думав, що зараз буде крутизна в наступних іграх, але далі починається треш. Мій перфекціонізм таки переміг, адже я хочу ідеальну збірку за ці кошти, без компромісів, і мене підбільшує шум вертушки процесора, а душити проц лімітами T D P я не хочу. Що я роблю? По-перше, вирішив оновити BIOS, хоча, кажуть, є правило «працює, не лізь». Поліз і недаремно, бо BIOS тут ще двадцять другого року, як бачимо. Тому я оновив його на останній. Знову ж таки встановив X M P профіль оперативи, до речі, їх тут декілька на вибір з різними таймінгами. Ну і звісно прогнав Cinebench знову з заміром температури. І о чудо, споживання без всіляких обмежень сто двадцять чотири вати. Звичайного тринадцять чотириста, до речі, десь біля ста десяти. Тож цей все одно більше бере на десять-п'ятнадцять ват. Нагрів максимально був дев'яносто п'ять, а став вісімдесят шість, шість тисяч дев'яносто вісім балів. А спочатку, згадаємо, було сто сорок два вати споживання і шість тисяч п'ятдесят два бали.
Будь ласочка, оновлення пішло на користь. Але азарт мене вже не покидав. І я подумав, що може стати ще краще і більше балів, якщо буде краще охолодження. Річ у тім, що коли я монтував кулер, мені здалося, що там не дуже файний прижим. Пошевелив його за кадром, і він реально ковзає по термопасті. Це якась дичина. Вирішив підкрутити і підігнути дужки, щоб був кращий прижим, бо це не діло. І тут така засада. Ось ці гвинти, пам'ятаєте? Так ось, виявилося, що там такий пластик м'який, і взагалі інженерна думка така, що коли я прижимав кулер до бекплейту, ось ця металева хрінь почала прокручуватись просто всередині. Тобто три відкрутив, один лишився. Охреніти. Друзі, я не можу його зняти, бляха-муха. З пласкогубцями, звісно, це жарт, але понервувати довелось. Використав викрутку, заклинив того гвинта всередині і, о чудо, пішло діло. Не знаю, пацани, що тут і сказати. Я вперше бачу таке рішення. Кулер то сам по собі досить непоганий, відповідає заявленим характеристикам, нормальний вентиль, радіатор. Але той, хто конструював бекплейт і спосіб кріплення під цей сокет, явно щось сплутав. Для A M D, до речі, він краще підходить, там кріплення надійніше виглядає, буде кращий прижим і підпружинені гвинти, а тут прямо засада. Тому для цього сокету ні в коєму разі. Далі мене чекала ще одна засада, я тупо не можу зняти кріплення. Адже з одного боку вони трішки заходять під вікно корпусу, і це пі***ць. І назад його не поставиш, бо немає прижиму, і...
Ну то ви знаєте, що таке западло? От щоб зняти цю хрінь, мені потрібно розібрати пів компа. Принаймні зняти віддяжку, відкрутити материнку. Я сподіваюся, що не доведеться витягувати блок, знімати вертушки. Просто це піздець.
Словом, друзі, вже їде інший кулер, трохи дорожчий, трохи більший, ось така ложка дьогтю, але я таки зроблю ідеальний П К не за всі гроші, тому буде друга серія. А головне, дивись сюди, монітор два ка сто шістдесят п'ять герц, також недорогий і дуже популярний, кажуть. Збірка для Ultra Full H D і в два ка, от і будемо в нативному два ка тестувати. А ще трішки порівняю з тими ігровими тестами, що я робив на своєму П К з моїм Ryzen п'ять сімсот ікс та D D R чотири, де була ця ж сама відеокарта, коли я робив огляд. От і побачимо, наскільки буде крутіше з цим Intel та D D R п'ять, чи не буде. Відео зовсім скоро, а якщо ти дивишся це відео не відразу, то ось зверху, мабуть, вже з'явилось продовження. Тисни і дивись. Я сам згораю з нетерпіння, адже те, що бачу в кіберпанку по F P S та плавності, мене дуже й дуже тішить. Підпишись, друже, і до зустрічі!